Усім доброго ранку. Боже, до когось швидка приїхала. Ой, так, що хотіла сказати. Ми їдемо, так як я говорила, Винники, я їду до лікаря, потім зі Златусю їду на Краківський базар. Купити їй джинси і якусь кофту білу, бо мають бути джинси світлі і біла кофта на фотосесію. І мене так водій швидкої дивиться, напевно, для них це дуже странно, що я знімаю. А можливо і ні, бо вже всі привикли до блогерів. І потім що ще? А, і ще їдемо в Комфі, це якраз буде поруч, бо тому що біля Краківського базару є форум, і там є Комфі, купити холодильник. Хочеться, щоб мені його завтра привезли, бо тому що Злата завтра на фотосесію на третю годину, знаєте, хай вона там буде годину-дві, біля шостої би привезли. А ми б почекали їх в Ременові, ще там би щось поскладали, бо ми це все вигрузили, скоро мають кухню привезти, шафу і ліжко. Коротше, потрібно місце. Тож у нас сьогодні такі плани. Все, коротше, я їду. Вийшла трішки швидше, бо тому що ще й затори можуть бути, всяке таке. Коротше, друзі, купили ми холодильник, і нам в подарок пішло, коротше, таблетки для посудомийної машини, засіб від перволь для кольорового прання і чищення для склокераміки. Представляєте, я в шоці. Встань, я тобі покажу. Угу. Тільки нам зараз принесуть кофту більшу, бо ця малесенька. Беремо ці джинси світлі і кофту, і кофточку більшу з бантиками. Коротше, ми ту кофту не взяли, бо тому що не було її розміру. Взяли тільки джинси, і нам потрібно кофту знайти. На Краківському базарі немає ніякої нормальної білої кофти. Все таке якесь, не знаю. Їдемо до нас на базар, бо я хочу дітям купити полуницю. Мені ще виписали там лікування. Потрібно в аптеку забігти і як воно називається? Дивимося там. Десь там щось знайдемо. Але ця кофта так гарно дивилася. В одному магазині була замаленька, друга завелика. А вона каже, та візьміть, будете мати на осінь. Я собі думаю, блін, мене дитина, що як шльомка буде ходити, що ну як, ну. То можна, ладно, там якусь щось інше взяти, щось там трошки на виріс, але не так, що дитині завтра не треба, а вона буде ходилутки, як в тому. Зелений було, <laughs> мусила їхати. І ще хочу на базарі подивитися Даянці, знаєте що? Коляску. Ну, такий візочок іграшковий, знаєте, така трустинка так складається просто і все, щоб їй було цікаво, хай повозить, в неї ж така ляля класна є. Така, і вона так ту ляльку так любить, знаєте, і той. І подивимося на ту іграшкову.
Ще крабик купили такий.
А, то крабик то на завтра теж купила білий, щоб я її просто так защипнула. І гарно буде, бо в неї та рибка.
І воно буде дуже гарно дивитись. Тож от такий у нас план. І все, потім додому я хочу кави. Я хочу кави, кави собі. Я пішла на роботу, але добре, що хоч мама сьогодні вихідна, то я собі з мамою покучкуюся, поговорю, щось ще, щось, ще, щось, знаєте. Вже не так сумно, Андрій пішов на роботу, я аж завтра зранку буде пішов на нічну зміну. Пішли трохи погуляти, катаються двоє на качелі. Купила Даяні візок, вона його возить. Трошки, не дуже. Щось він їй зайшов, але трошки возить. Більшості хоче кататися на качелі. Боже, я пам'ятаю, як Златка на тій карусельці нещодавно каталася. Така маленька, два рочки мала. А вже десять. Як скоро час летить. Мені Даяна Соні джазу дає добре. Вона так плаче. Ми як були в лікаря, то говорив, що той зуби лізуть. Тож сьогодні ми в рейсі. Якось так. Один день так, один день так. Ну як без того. Зараз вона заснула. Не знаю, скільки буде спати. Поспить собі на вулиці трішки. І потім вже піде на нічний сон. Гуляю з нею трохи. Тому вже другий раз вийшли гуляти. Перед тим ще ходили додому, поїли. Що таке? Я не для того купила.
Тепер буде для того.
Так вона порвала вже.
Де?
Порвала?
Де? Мама! Я не хотіла відкупляти. Та як Злату возили?
Як гудить, у нас тривога почалась. Добавте воду. Ну, от так завжди, на мені. Або гущу заберіть, або зерна добавте, або воду добавте. Ми ще вчора приїхали до Бродфорда, вже з самого ранку ходили на базар. І ще в Рукавичку заїхали, коротше, покажу, що ми купили. Взяли сир отакий, це безлактозний дітям. Круасани. Тримай. А другий Арсенові. Полуницю знайшли. На базарі взагалі майже не було нічого. Погано видно. У нас хмарно, дощ валить, як з відра. Так, взяли молодої капусти, я буду борщ варити. Потім взяла кабачки, щоб їх посмажити. Це в нас кріп до картоплі. Злата скільки огірків набрала. Даяна і Злата любить дуже огірки.
Ого.
Так, взяли молочної ковбаси і цвітну капусту, щоб її зварити.
Що тут? Заходили в Аврору, взяла дезодорант. Потім дітям пасту, бо тому що вони забули. Взяла оцей спрей, який дуже рекламують і говорять, що він класний проти той, для росту волосся. Так, зубні щітки, бо ми в Ременові забули. А далі я купила в Ременів. Коротше, я для вас підготую потім відео, що ми понакупляли. Ну, маю на увазі ременів з покупки там. Ми вже і каструлі купили, і всяке таке во, щоб потрібно тарілки купити. І я в одному відео потім зроблю розпаковку, покажу, що ми накупляли. Так, що я сьогодні хочу варити? Хочу зробити...
Вареники.
Ні, вареники не...
Я хочу вареники.
Я не хочу вареники робити. А,
А я хочу.
ще купила борщ зварю. Ось йогурт безлактозний. І заправка до борщу. Зварю борщ, зроблю підливку з фрикадельок, так їх підсмажу, а потім той. І зроблю картоплю зварю. Що таке у нас плану?
Мама, зробиш пюре сьогодні?
Як полоснути Та, зроблю.
Ура! Дякую.
Боже, як холодно, я не можу. Андрій ще мав бігти за яйцями, бо тому що ми їх забули. А я вже <clears throat> нарізала кабачки, додала сіль і перець. Ну, та й зрозуміло, що в мене яєць немає. <laughs> Це до борщу. Це буде підливка. У мене ще залишилося м'ясо трохи. І вже поставила зараз варити м'ясо, капуста, картопля. І картоплю зварила. Так. Дивіться, є цвітна е, капуста і кабачки. І тоді ти вже кабачки понаїдали. Та смачні. Зараз моркву хочу стушити, а не підсмажити, не люблю. Таке дуже прям. От так. Люблю моркву їсти, ви любите? Я люблю моркву з яблуком і з той. О, слухайте, така морква сочна попалася. Так, хай вона собі притушується. Так мало чого з олії. О. Все, потім буду перевертати зараз баняк. Потрібно поставити. Який? Оцей, напевно. Цей. Я зараз полоскаю. Та чого так кричиш, хлопе? Все. І ще вилку.
І будемо потім, коли воно посмажиться трішки. А воно ще не готове. Буду так перевертати. Зараз поставлю воду, закипить туди і зроблю підливку. Так, Злат! Ми сідаємо їсти. Картопля з підливкою взагалі смачна вийшла. Я ще зробила салат, то я вам показувала. Так смачно. А, ти йшла за тим? Так, друзі, прийшло мені замовлення з Temu. Зараз будемо розпаковувати вдома. Так, думала, де ту камеру поставити, якось її поставила. І зараз зробимо, прям буду відкривати разом з вами. Зробимо розпаковку. Ух ти що, Злата! Мені вже подобається. Дивіться, які мокасини Златусі взяла. Як потрібно вирівняти. Злат, міряй. Якраз на шкарпеточку. Я брала її на випускний, бо в неї є такий костюм, то що я вам показувала. І дивіться, які мокасинки. Класні. На, Злат.
А це не...
Міряй, міряйте. Так, тут я бачу Арсеновий костюм на літо. Тканина класна, не є синтетика, бо мені та синтетика так не подобається, капець.
Мама, я потім.
От дивіться, отакі шортики на Арсенка.
Напевно, трохи великі, я не знаю.
Ти, е, то там поправ внизу. Це такий костюм. Футболка і шорти.
Мам, вони великі.
Дуже великі.
Ну таке, але ну такі.
Я куплю устілку і поставлю устілку, так як ми, так як ми робили там того разу.
А та буде.
Арсен, іди міряй. Але я то видно, що то вже буде на тебе. На. Дивіться, які я купила
Я подивіться файно.
резиночки Даянці.
Диви, як вона рухає. Файно співав.
Їх тут є багато, щось сорок штук. О, Андрій босоніжки приїхали. Мене ніс чухається, буду нервова. Хто мене вже рознервує?
Не знаю.
Капець, я подерла. Йоперний театр.
То все так смачно пахне.
Ні, невеликі. Дивіться, які класні. Босоніжки. Такі добротні. М, футболка вже на Арсена. Отакі. Знаєте що? Зараз я поміряю на себе. А ну, на нього будуть. За мене трохи завеликі, на нього будуть. Супер. Я вже бачу, що будуть. Взагалі класні. Чекайте, бо воно на мене. Ну, коротше, ви побачили. Фу, я ж спочила. Це що таке?
А це татові на рибалку.
А, це та на рибалку. Як воно називається? О, якась та нитка, чи як воно називається?
Мама на нього.
Супер. Ну.
Це на мене.
Отут стань, щоб тебе бачили. Отак. Ну, футболочка і шорти на нього. Супер, знімай, Арсен.
Бо тому що ще один костюм іде. Кажу, йде, покажу. Це Даяні футболка. А ну, вгадала з розміром? Конечно, конечно, вгадала, дивіться.
Пойдеш!
Отака. На Даянку. Така. На камері вони якісь великі виглядають. І така. Дивіться, яка супер. Теж не є синтетика, класна та.
Угу, на камері.
Де Даяна, ти будеш ладна. Сладка, ну склади всередину, будь ласка. Фу.
Мама, де моя футболка? Це мені Аня часом.
О, оце вже синтетика. Блін.
Що таке синтетика?
Мама!
Ну, во, це така тканина, вона йде глитка.
А, там.
Напрягає мене. Во, отака. Дуже похожі вони. Але не буде на тебе. Той, то, то, це той самий розмір. Тут можна і навіть не міряти. Вона трохи парить.
Мама.
Що?
Де мої босоніжки?
А, твої босніжки теж десь мають бути. Во, здається, в коробці. Та, є. Дивіться, які класні. Арсенко, відійди.
Мама, куди вона лізе?
Відійди, Арсенко, бо на тебе фокусує. Та Даяна, та чекай. На. На. На, міряй. Надіюсь, невеликі. Ну, я там дивилася по розмірній сітці, все вимірювала, має бути. Класні, правда? Дивіться, тридцять другий.
Мама, який це розмір?
Я хотіла двадцять дев'ятий, бо у нього двадцять дев'ятий, але по розмірній сітці пише, що тридцять другий, бо тому що в китайці вони там більший розмір, що... О, чекай, дивись, що мама купила тобі для, для підгузників, щоб складати. Завжди ті під...
О, блін.
Завжди ті підгузники, вони в сумці, знаєте? Простой. Зараз встань нормально.
Що таке?
Ні, нормальні вони на тебе. Ти погано той. Затягнув. Во. Як я маю показати? Коротше, на нього.
Окей.
Це для підгузників, знаєте, бо тому що розкидаються підгузники в сумці. На, це тобі, не лізь. Тепер зрозуміло, чому я не знімаю розпаковку з дітьми. Диви, це тобі.
Що за чого не рот відкриває?
Бачите, такі класні? Злата, йди і приміряй. Диви, ще одні. Кажу, ще одні. Ті самі. Ну, коротше, класно виглядають.
Мама! Це, а давай туди.
Дивіться, яка тут гума класна. На. Це мені футболка, навіть мені щось перепало. Не тільки їм. Це не є синтетика. І тканина дуже така.
Мама!
Ага.
Це Злата намалювала. А ми читали.
Йоперний театр. Здається, я взяла за велику, я взяла М-ку, нашу я брала. Але вона довга, вона зараз широка, класна буде.
Вони, напевно, трошки завеликі чи нормально?
Вона буде, мені, я маю такі лосіни класні. Тканина класна. Дуже класна. Треба ще одні замітити. Замовити, кажу, замітити.
Мама!
Дивись на тапочки.
Супер.
Трошки, напевно, великі.
Ні, вони, ні, вони не великі, вони просто широкі, знаєте, на ніжці. Фу, чого ж я так спочила? Фу.
Що ж ти так робиш?
Так, щітка. Та швидко роблю, бо тому що хочу швидко показати, щоб, знаєш.
Де моє все?
Дивіться, яка класна щітка.
Я попробую розчесати, мене якраз волосся погано.
Класна. Диви, вона малесенька, компактна. Така не є, знаєш, велика. Це що? А, я ж замовила від Веледи, ще плюс Аврорі купила для росту волосся, всякі ті спреї, олійки, і я не мала в чому їх зберігати. Бо їх треба розпилювати по волосі, а якщо ти розпилюєш їх з банки, то воно дуже багато використовується і так далі. І купила отакий той. Як воно правильно називається? Коротше, таку баночку, щоб сюди можна перелити. Така класна, гарна. Ну, коротше, ви зрозуміли. Злата, це вже, напевно, а ні, це не останнє. Златі купила штани. Спортивні. Йшли дві пари. Це не є синтетика.
А що не купила, мам?
Ну, така.
Мама.
Отакі, дивіться. Чорні. І отакі сірі. Отут во приміряй, тебе не буде видно. Ні, тебе видно. Не знаю, йди кудись, кудись сюди. Дивіться, які класні.
Ні, не видно.
Сіресенькі. Простесенькі. Видно тебе. Руку видно. Та Злата йди туди кудись.
Ну йди туди.
І Даяні шкарпетки. Це більше не менше. дванадцять пар. Так. Дивіться, які вони кольорові. Класні. Буде для неї. Бусики, булюсики, дивіться, піпі. Вони тянуться. Я брала від нуля до шести, бо одного разу я взяла зі шести до дванадцяти, то вони такі великі, і, напевно, будуть на осінь, то що не знати. Коротше, тут різні є. І чорні, і фіолетові, і жовті, які хочеш. От, їх тут є дуже багато. Щось за сто шістдесят гривень дванадцять пар. Супер просто. То я рада, коротше, замовлення, все прийшло, що замовляли. Я задоволена.
Що ти таке робиш? Лягає на підлогу собі і той. Даяна, а? Що ти робила? Ми що? Ой, боже, потікнула. Нічого не робимо. У нас цілий день дощ і завтра цілий день дощ. Це просто жах. Аж післязавтра буде сонце. Сидимо, наготувала їсти. З дітьми побавилися, всяке таке, дивимося телевізор. Зараз скоро будемо йти лягати спати. Знаєте, з трьома дітьми вдома і нібито і побавилися, і наготували, і все, все рівно скучно. Хочеться на вулицю, але без перестанку просто дощ падає.